Слава Богу! Сьогодні вранці ми чули досить багато Слова Божого від братів. І сьогоднішні мої думки – це в деякій мірі продовження того, що говорив брат Репета на ранішньому зібранні. Багато було сказано, як ми маємо поводитися, що ми маємо робити, як ми маємо поступати і як жити в цьому світі. Ви знаєте, кожен із нас, напевне, бажає бути гарним християнином. І прийшовши до Бога, я буду говорити свого досвіду, в мене було багато недостатків, так, напевно, як і в кожному із нас. І намагання змінитися не приводило ні до чого. Що я не намагався робити, ви знаєте, були такі моменти, що ти опускав руки, я казав, все, з сьогоднішнього дня я не буду робити і то, і то, і то, і то. І проходив час, і я продовжував робити те саме. Деякі моменти покращення були, але дуже і дуже мало. Ви знаєте, мені було дивно. Я чув свідчення братів з цього місця, яких Бог змінив, які там крали, пиячили, там наркоманами були, і Бог це все забрав. У мене були декілька недостатків, я не зміг з ними справлятися. І знаєте, я навіть було таке, що я просив Бога, Боже, або щось зроби зі мною, або я вже не знаю, що робити. І знаєте, і це було так продовжувалося довший час. І прийшла відповідь. Ти не змінишся до тих пір, поки ти не побачиш себе в моєму слові. Це вже було щось, на що можна було зачепитися. Тоді прийшла друга дилема, як побачити себе в слові. Це портрет, це Ісус Христос, це Слово Боже. Ви знаєте, але через дослідження Слова Боже Бог почав відкривати мені деякі речі, і я сьогодні поділюся з вами. Слово і змінюватися, ну, я б сказав, воно трохи таке недоречне, як для християнства. Світ змінюється як в одну, так і в іншу сторону. І якщо ти запитаєш когось, ну, можливо, не всіх, християни кажуть, ну, змінитися – це мати гарний характер, це мати, підкоряти свої емоції, це бути таким інтелігентним, гарно відноситися до всіх людей. І це частково правда. Але я би сказав би, зміна в християнстві підходить більше слово переображення. Тобто бути або змінюватися в чийсь образ, маючи на увазі образ Ісуса Христа. Це не просто змінити характер, бути гарно говорити або ще щось, но відобразити повноту того, в кого ми увірували. І це повнота того, щоб ми побачили це в Слові Божому. Ви знаєте, я зачитаю це Слово Боже, воно було зачитане зранку.
Це послання святого апостола до Єфесян, 4 розділ із 22 вірша і 3 вірша. Єфесян 4, 22 і нижче. Щоб відкинути за першим поступовуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Сьогодні ми з цього місця і більше ми чули. Але я хочу буквально зупинитися на одному із місць цього Слова Божого. Відновитися духом вашого розуму. Дивіться, тут сьогодні було сказано зранку. Відкинути старого чоловіка, відновити свій розум і зодягнутися в нового чоловіка. Ви знаєте, ми не можемо перестрибувати, як кажуть, з щабля через два, через три. Є всі чітко конкретні кроки. Відкинути старого чоловіка, обновити свій розум, зодягнутися в нового чоловіка. І я сьогодні зупинюся на 23-му вірші «Відновлятися духом вашого розуму». Що це таке? Ви знаєте, ми сьогодні говоримо про думки людини як такові, що не дуже важливі. Але в одному із місць в притчах сказано, які думки у людини, такою вона і є. Тобто це досить важливо. Ми кажуть, що думок не видно. Думки ми можемо приховати. І це тільки часткова правда. Ви знаєте, що згідно Слова Божого ми можемо прочитати думки в людини, і ми можемо побачити ці думки, можливо, через деякий час. В її словах, в її поведінці, в її відношенні. Видно, тому що це були думки людини перед тим, як вона це почала проявляти на ділі. Отже, думка видима. Думка чітко читається, якщо ви будете уважні і будете це діяти згідно Слова Божого. І настільки ми повинні змінитися, змінити, обновити свій розум для того, щоб почати переображатися. Ви знаєте, зі старим мисленням ми не можемо бути змінені. Як би ви намагалися ви змінити свій характер, чи свої якісь поступки, чи своє ще щось тілесне, те, що прийшло від першого Адама, ви цього не зможете зробити. Тільки відновляючи і обновляючи свій розум, ви зможете внутрішньо обновитися, і тоді цей внутрішній чоловік зможе показати те назовні, оце нове творіння. Зодягніться в нового чоловіка, покажіть це назовні. Без внутрішньої зміни неможлива зовнішня зміна. Як це робити? Ми зараз подивимося на деякому прикладі. Це знайомі слова, це знайомі місця з місця Слова Божого, Римлянам, 12 розділ, перших два вірша.
Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся до цього віку, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність, досконалість. Знов два приклади. Не стосуйтеся цього віку. Яким чином? Ми бачимо, ми не будемо згадувати всі сьогодні місця. Не думайте так, як думає цей світ. Думайте згідно того, як написано в Слові Божому. І для того, щоб це робити, Бог каже перший крок. Віддавайте свої тіла в жертву. Живу на служіння. Ви знаєте, і тут трохи ми пороздумуємо глибше. <clears throat> Слово служіння в даному контексті це не просто служіння в церкві, це не просто служіння десь на евангелізаційних служіннях, палаточних чи там ще десь. Но повідавайте наші тіла в жертву на служіння. Ви знаєте, з моменту того, коли ми прийшли до Бога, наше служіння починається все своє життя. Ми кажемо, ми йдемо на служіння до церкви. Добре? А куди ти, а якщо ми, але тут воно говорить, куди би ти не йшов, ти йдеш на служіння, ти йдеш на роботу, служи Богові. Ти йдеш віддихати, служи Богові. Ти йдеш у магазин, ти маєш служити Богові. Ось що означає віддати в жертву себе на служіння своє тіло Богові. Постійно. Це не просто служіння в церкві, служіння в інших місцях, але все своє життя ти посвячуєш на служіння в будь-яких моментах. І далі він каже, і відновіться обновою свого розуму, щоб пізнати, що є воля Божа. Дивіться, ми там кажемо, написано, відновіть свій розум для того, щоб зодягнутися в нового чоловіка. Бог в іншому місці каже, відновіть свій розум, щоб пізнавати, що є воля Божа. Без цього це неможливо зробити. Ви знаєте, сьогодні багато християн дивляться на себе як тих, хто є в Адамі. Я хочу, щоб ми чітко зрозуміли, те, що є в Біблії і говорить про нас, це тим ми і являємося. Не намагайтеся бути кимось, але прийміть те, ким ви є вже в Ісусі Христі. Наше споріднення або наше ототоження – це не те, що я роблю. Наше споріднення і ототоження – це те, ким мене створив Ісус Христос. Давайте ми дещо пригадаємо певні такі речі. Ісус Христос народився від Духа Святого. Амінь. Він є Сином Божим. Це так? Він має дари Святого Духа. Це також правда. Він є праведний. Він є святий. Він помер на хресті. Він воскрес. Він посаджений на праворуч Отця. І я хочу запитати вас, що із того, що я тільки що назвав, не належить нам?
Ми народжені від Духа Святого. Амінь. Ми є сини живого Бога. Амінь. Ми є праведні Його праведності. Так. Ви є святі. Так. Він є світло, а ви? А ми? І ми є світло. Ми померли разом з Ним. Це так? Так написано в Біблії. Він воскрес, і ми воскресли. Він посаджений праворуч, і ми посаджені праворуч в ньому. Все, що належало до Ісуса Христа, сьогодні належить нам. Йому належали дари, вам належать дари. Ми кажемо, все можливо Богові. Так написано в Біблії. Але чомусь не віримо в те, що написано, що все можливо кому? Віруючому. Ви знаєте, хочу привести невеликий приклад. Як ми поступаємо зі Словом Божим, як ми поступаємо так, як ми поступаємо у світі. Ми, ну, напевно, кожен із нас ходив до лікаря. Навіть якщо це не болить, якісь профілактичні, можливо, хтось якісь огляди мав, і обнаруживши якусь хворобу, лікар сидить, пише. Така-то, така-то хвороба, там таке-то, таке-то лікарство, одна таблетка 3 рази в день, а то і 2 таблетки, 5 разів в день і так далі. Хто із вас поступав таким чином, говорячи лікарю? Знаєте, лікарю, тут неправильно. У мене такої хвороби нема. Мені не одну таблетку припишіть, а 5 таблеток 3 рази в день, а друге лікарство тут після обіда, а тут до обіда. Хтось вказував лікарю, що він має писати? Ні, ми брали ту бумажку і зразу в аптеку. І чітко по інструкції ми пили ці таблетки. Ну чомусь ми маємо свою думку на те, що пише в Слові Божому. Ви знаєте, ми часто молимося, Боже, допоможи нам стати світлом. Ви маєте відповідь. Ви є світло. Ми не можемо до тих пір стати світлом, коли не побачимо себе це в Слові, коли не повіримо і не приймемо. Я є світло. Що мені потрібно для цього зробити? Прийняти. Прийняти і повірити. І тоді той стан зможе мене поступати як світло. Що потрібно зробити, щоб я був праведний? А нічого. Прийняти його праведність. І ця праведність починає змінювати мене зсередини, і я починаю поступати праведно. Спочатку положення через Ісусі Христі, через Слово, потім поступки. І не навпаки. Но ми часом намагаємося через поступки набрати свою значимість, через різні служіння, через різні якісь проекти і так далі. Це все добре. Але наше положення і наша значимість – це те, ким ми є в Ісусі Христі. Основа сутності того, як я буду змінюватись. Без прийняття того, ну, знаєте, ми всі недосконалі, ми недостойні і так далі. Ні.
За нас заплачена велика ціна. Ми це знаємо? Він зробив нас достойними. Він нас зробив тими, ким ми зараз є. Але прийміть те, що написано про нас. Прийміть те, що написано в Слові Божому. І дійте згідно. Ви знаєте, духовний ріст не залежить, або я б сказав би, не залежить тільки від того, скільки ви читаєте Біблію. Духовний ріст навіть не залежить, скільки ви молитесь, скільки днів ви відвідуєте церкву. Це все важливо. Але духовний ріст залежить від того, що ви робите із тим, що ви слухаєте, про що ви молитесь. І сьогодні було братом Репетом згадано, що ви будете зробити тут, що ми сьогодні тут чули. Якщо тільки послухали, ніяких змін не буде. Но якщо ми згідно того, що ми чуємо, починаємо поступати, відбуваються зміни. Зміни те, що Слово Боже буде робити в вашому серці. Воно буде змінювати. Воно буде змінювати думки, змінювати слова, змінювати відповідно рішення і поступки. Але першочергове – це думка. Ми кажемо, що от, ну така вона неможлива, бо не всі її бачать і так далі. Але вона важлива, тому що Бог каже, яким ти чином ти є, ти так думаєш. Якщо ви думаєте про те, що ви маєте страх, якщо ви недостойні такі, ви не зможете наблизитись до Бога, ви не можете нічого отримати від Бога, тому що ви думаєте, що ви є такі погані грішники і так далі. Но наша утотоженість, ще раз повторюсь, не те, ким ми є через діла, а те, ким ми є, згідно того, як написано. Тому Бог каже, обновляй свій розум. Починай думати, хто ти є в Христі. Починай думати згідно того, як написано. Я є достойний. Я є о, брат, яке ти світло, я вчора бачив, що ти говорив. Ні. Те, що я говорив, я сьогодні вже тоді вже й покаявся. Але є те, що Слово говорить про мене. І не має значення, які мої зараз є поступки. Вони зміняться. Зміняться по відношенню до того, наскільки ви будете бачити себе в Слові. Ми кажемо ще одне місце, ми зараз згадаємо, настільки важлива думка. Думка, з якої починається життя, християнство, наше рішення, слова і поступки. Якова 1:8. Пригадуйте. Браті, прошу вислати. Якова 1:8. Де написано, це також знайоме наше місце. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Ви знаєте, ми сьогодні говорили про Біблію, про переклади Біблії, це досить добре. Це трошки, я б сказав, не такий зміст, який є з оригіналу. Оригінал говорить, людина, яка має дві думки, непостійна на всіх дорогах своїх. І далі воно написано, нехай не думає така людина, що щось отримає від Бога.
Сьогодні ми думаємо, ми кажемо, що таке сумнів? Ми кажемо, Боже, Бог може допоможе, може ні. Може благословить, а може ні. Може ще щось. Бог каже, ви не можете служити двом панам, ми це знаємо чітко і конкретно. Ну ми служимо двом думкам. І одна, і друга. Но тільки одна буде мати певне значення. І якщо ви маєте дві, Бог каже, не думайте, що отримаєте щось від мене. Що це вчить? Це вчить, що ми були чітко, сьогодні брат Тарас вже говорив перед тим, чітко довірялися Слову Божому. Має бути так, як написано. Раз написано, що ми благословені, то ми є що? Ми є благословені. Раз написано, що ранами Ісуса є зцілення, я прошу вашої уваги, то це є істина. Факт в тому, що ти є хворий. І факт в тому, що твоє тіло є хворе. Але істина, яка говорить про цей факт, що ти є зцілений. І істина, яка перебуває в віруючому, вона здатна змінити цей факт згідно того, як написано. Не факт змінює істину, але істина змінює факт. І не має бути дві думки, як ми тільки що читали. Може, а якщо, а як ще щось. Тому що Бог завжди дотримується свого слова. Будете дві думки, нічого не думайте, що отримаєте щось від Бога. Я хочу нагадати нам деякі речі, і обновляючи свій розум, ми можемо стояти на слові, ми можемо і преображатися в образ Христів згідно слова. Не згідно того, як я думаю, не згідно того, як хтось думає, а чітко і конкретно пізнавати Ісуса Христа і відображати Його в своєму житті через зміну ось тут. Ви знаєте, ми ставимо самі собі рамки. Рамки не просто, що ми щось не можемо, а рамки, що ми тут поставили, що ми не можемо. Бо каже, все можливо віруючим, каже, ні. Ну, знаєте, а хто я такий? Але давайте повіримо, просто повіримо. Якщо в Біблії написано, що все можливо, то ж давайте так поступати. Бог не може бути обманутий через своє слово. І Бог не може щось сказати таке, яке би ми не зробили або не могли би зробити. Бог знає, кому Він адресував це слово. Бог знає, хто ми є в Його очах. І Бог знає, що ми здатні це слово виконати. Бог каже, практикуйте моє слово, будуйте, не будьте слухачами, но будьте виконавцями. Тобто все, у всьому обсязі це слово ми здатні виконати з Божою допомогою. Тому як би ми не починали, якщо хтось хоче змінюватися, починайте змінювати свої думки. Починайте змінювати свої слова. Мені дуже цікаво ще одне місце, яке є Псалом 18 і 15 вірш, цар Давид досить так об'ємно написав своє відношення до думок і до слів. Псалом 18, 15 вірш. «Нехай будуть із волі Твоєї слова мої, моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеля моя і мій Спасителю». Сьогодні я прошу всіх, себе і вас, зауважте, як ви мислите. Чи ми готові предоставити свої думки перед Божим лицем? Ось, Боже, мої думки, я представляю їх перед Тобою. В них немає нічого такого, яке б не відповідало Твоїй волі. Ось мої слова. Слова, які відповідають Твоєму слову, вони є Твоєю волею. Чи я говорю так? Якщо ми будемо дисциплінувати свої думки, свої слова, ми будемо мати, я б сказав, такі певні поступки. Відповідні поступки згідно до того, що ти говориш і про що ти мислиш. І як до цього прийти? Буквально 4 пункти. Ви знаєте, ми маємо мати бажання. Бажання наповнятися Словом Божим. Можливо, хтось скаже, ну, знаєте, в мене не дуже є. Ні. Бог вже дав нам це все бажання. Написано, досліджуйте Біблію, пізнавайте Слово Боже. Це вже нам наказ, щоб ми це перебували в Слові. Друге, те, що нам потрібно, це посвячення. Посвячення виконати те бажання, яке ми поставили перед собою. Тобто, я не ляжу спати, коли кожного дня я не буду досліджувати Біблію. Ви знаєте, те, що сьогодні говорив брат Репета, вам вирішувати, що з цим робити. Чи пізнавати, чи досліджувати, чи просто лишити все таке є. Четверте, третє точніше, дисципліна. Дисциплінувати себе на початках. Ви знаєте, я можу сказати по своєму досвіду, коли ти починаєш це робити, це важко. Но коли ти починаєш себе дисциплінувати, я не ляжу спати, поки ця книга не буде прочитана в деяких моментах і пороздумувана над цими місцями. Це входить четвертий пункт в привичку. І коли ви маєте бажання, коли ви посвячуєте виконати це бажання і дисциплінуєте себе, потім це переходить в привичку, яке далі виконуєте автоматично. Привичка – це те, як ви живете, навіть не задумуючись над тим. Привичка – це те, в чому ви виросли, що ви дисциплінували, що ви возростили в собі. Погана привичка – будете поступати навіть не... Ой, вилетіло.
Ні, це ваша привичка. Ой, щось сказали не таке. Ні, ми привикли так поступати. Але коли ти, як кажуть, переформатувати себе, і привичка стає гарною, ви тоді навіть не задумуєтеся, що це треба зробити. Ви просто це робите. Отже, бажання, посвячення, дисципліна і привичка змінить ваші думки, ваші слова, і ви почнете преображатися із середини назовні. І я вам скажу, що це вартує зусиль, щоб побачити в собі і в інших ось це переображення в образ Ісуса Христа. Хай в цьому нас всіх благословить Бог. Амінь.